Випустили на волю двох учасників п'яних вечірок у Києві, де на камеру знущалися з непритомних дівчат. Хлопці вийшли із СІЗО під заставу по 402 тисячі гривень кожен. Про це Громадському розповіла речниця Київської обласної прокуратури Олена Ковальова. На волю змогли вийти Ярослав Домбровський та Олег Захаров. Першого підозрюють у розповсюдженні порнографічного контенту, а другого – у сексуальному насиллі. Суд відправив обох під варту, але з правом внесення застави, що вони й зробили. Підозрюваним доведеться на вимогу прибувати до слідчого, прокурора, слідчого судді та суду, повідомляти про зміну свого місця проживання чи роботи, а також не спілкуватися зі свідками та потерпілими. Ще одним фігурантом цієї справи є Андрій Ярина, якого правоохоронці називають організатором. Він отримав підозру і в сексуальному насиллі, і в розповсюдженні порнографічного контенту. Його відправили під варту без права на заставу. Нагадаємо, що на початку лютого стало відомо, що хлопці з Івано-Франківщини влаштовують вечірки на орендованій у столиці квартирі. Туди запрошують дівчат, накачують алкоголем та, ймовірно, наркотиками, а потім знімають їх непритомними. Після цього в Інстаграмі і закритих групах у Телеграмі публікують відео і фото інтимних органів непритомних дівчат, а також сцени їхнього ґвалтування. Правоохоронці знайшли компанію і провели обшуки у їхніх помешканнях. Наразі в цій справі триває слідство.